Пішов захищати батьківщину і віддав за неї найцінніше – своє життя. У селі Возилові, що на Тернопільщині, попрощалися з прикарпатським військовослужбовцем Ігорем Бернадинюком. Проживав та працював хлопець у Калуші, де разом зі своєю нареченою облаштовував сімейне гніздечко. Та у свої 33 роки загинув за волю України та мир на рідній землі.
Він так ще багато в житті чогось не пізнав, щастя, подружнього щастя, батьківського щастя, родинного щастя. Він про це мріяв, але знайшов собі сили поставити все ж таки на перше місце долю своєї батьківщини. А це нам треба пам'ятати.
Ігор Бернадинюк народився 5 травня 1990 року. Поповнивши лави Збройних сил України, служив гранатометником у взводі гірсько-штурмової роти на Донеччині. Прощання з героєм відбулося у його рідному селі Возилові.
Він народився, він виріс тут. Скільки всі лише позитивні відгуки. От він був добрий, от він був добра дитина. Послушна, чемна, добра. Він був гарний футболіст. Зідан наш. От дзвонять, це Зідан загинув. Так, діти, це Зідан. Він світла дитина. Хоча останнім часом він проживав на Івано-Франківщині, планував весілля. Не в такому ми зустрілися. Там отримав повістку. Відразу, не ховаючись, він виконав свій обов'язок, попав в Коломийську десятку.
Відтоді, каже староста, із захисником тримала постійний зв'язок і разом із односельчанами збирали та відправляли йому посилки.
Він там сказав, що йому треба. Ми швиденько, що змогли тут. Рома Бабала підключився там в Англії, почав теж збирати всю амуніцію. Каска, здалося, там дивлюся на фотографію, в нього бронік такий масивний, треба плитоноску. Бучацькі хлопці, волонтери, ми надамо плитоноску. Зготували ми звідси передачу. Одну він отримав від села передачу, другу з запізненням, але отримав так, як не він вже був на позиціях. Друга передача поїхала швиденько, що Ігор любить, ми склали з села, там плитоноска, з Англії йде знову передача.
Та не встигли надіслати третю передачу, каже жінка, як отримали звістку, що Ігор поранений і знаходиться у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. А через 4 дні перебування у комі військовослужбовець помер.
Приходить смс-ка, Ігор у Дніпрі. Як Ігор у Дніпрі, ми ж знаємо, що Ігор у Дніпрі.
Сестра Наталя швиденько їде у Дніпро. Наталю, дивися, кошти, що треба, ми все допоможемо. Я з ним коли останній раз спілкувалася, Ігорку, як там, це, ви не переживайте, все буде добре, ми тут, дасть Бог, я піду на передову. Яку передову, дитину? Ви не переживайте, все буде добре. От наш Ігор.
Віддати останню шану полеглому воїну прийшли сотні людей – родичі, побратими, друзі, знайомі, жителі Возилова та інших сусідніх сіл.
Новопреставленому слузі Твоєму, воїну-герою Ігорю, що віддав своє життя за волю, незалежність України, і вчини йому вічною пам'ять.
Найкращий друг військовослужбовця Іван Джерч розповідає, Ігор був дуже доброю, надійною, справедливою та позитивною людиною і ніколи нікому не відмовляв у допомозі.
Що було потрібно допомогти, він завжди приходив. От навіть коли я вже сів на інвалідний візок, він мене самий перший возив по селі, а тепер я його привіз сюди, тою самою дорогою, якою він возив мене. Любив Україну, любив справедливість. За Україну і за справедливість віддав своє життя.
І боронячи країну від російських окупантів на фронті, каже друг героя, він завжди був сповнений бойовим духом та вірою у перемогу України.
Він не падав духом і постійно все буде добре, все буде добре. Але мамі він сказав зовсім інакше. Перед цією послідньою позицією він сказав, що це, напевно, буде останнє його бойове завдання. Перед останній день, як він йшов на бойове завдання на позицію, він мені на руці такий осколок, фотографію прислав осколка. І от від такого осколка він і загинув. Вони йшли на позиції 4 дні, 5, отак. І от останній день, коли він мав повертатися з позиції, от тоді і прилетіло.
В останню путь воїна проводжали під звуки державного гімну України.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.